Вітаю, наші дорогі телеглядачі! Отож, субота, і знову ми смакуємо ось такий смачний салат під назвою «Ситний». Знову в гостях у мене Наталя. Наталю, прошу, накладай собі.
Привіт, Мар'яно.
Привіт!
Я знову у вас. Будемо знову смакувати.
Ну, а я завжди тільки рада. Рада. Давай, накидай собі. Давай тут ось так допоможу.
Добре. Дякую.
Салатик такий яскравий завдяки зеленій цибульці і огіркам. І надзвичайно ситний, тому що тут і курочка, і сир, і яйце. Огірок надає такої свіжості разом з цибулею.
Так, справді смачний. Зразу, так як смакуєш, відчувається, що вже скоро будуть свята. Будемо всі в кожен своїх домівках накривати стіл. І найбільше таким салатиком і подібними салатами, у яких є чи філе куряче, чи різноманітна смачна ковбаска, діти мої люблять такими салатами смакувати.
Так, це дуже смачно. І плюс замість ми взяли звичайну курочку відварену. Ви можете взяти, наприклад, копчену курочку або копчену ковбаску замість саме курячого філе додати. Також буде дуже смачно, але все від вашого смаку. Я люблю більш класичний, з відвареною курочкою. Такий свіженький, також замість огірка можна сюди дати болгарський перець, також буде смачно.
Думаю, можна замість звичайного огірка дати і маринований, чи смажені гриби, чи такі консервовані шампіньйони. Чи навіть, як діти мої полюбляють таку різноманітну, ну, кіпчена м'ясна продукція. Тобто можна сюди додати полядвиці чи шинки дрібно нарізати, також буде так дуже Смачно.
можна. Замість саме курки можна дати все, що ви полюбляєте. Тому що в мене, наприклад, вдома, ну, хочеться щось такого швиденько на швидкоруч, дивишся, відкриваєш холодильник, а є сирок, є якась ковбаска, огірочок, яйця є, зварив, заварив. Якщо нема курки, там курячого філе вдома, будь-яка ковбаска, яку ви полюбляєте їсти, нарізаємо кубиком і додаємо в салат. Смак буде іншим, але на швидкоруч, швидко і плюс красиво буде і смачно.
Також, думаю, можна додати для смаку. Сухарики можна зробити в домашніх умовах, вдома приготувати або безпосередньо купити.
Також можна додати.
І він такий буде мати доволі такий хрусткий такий смак. Їсиш і так хрумтить. Так, діти мої люблять із сухариками їсти салатики різноманітні.
Наталю, ти які любиш салати готувати вдома?
То я люблю готувати з крабовими паличками, також можна туди додаю твердий сир, яйце, кукурузка. Ну і з майонезом додати можна ще сухарики. Нещодавно робила з крабовими паличками, то діти дуже швидко з'їли. Каже, де там наш салатик, давайте нам, будемо їсти. А буває таке, що просто куплю крабові палички, дала, каже, ні, ми не хочемо їсти, щось не це, та.
А в салаті в поєднанні з чимось полюбляють. Ну, знаєш, тут смаки різні в кожного, і хочеться, аби наші дітки куштували і їли те, що ми приготуємо, тому що ми стараємося, ми з любов'ю готуємо, але смаки бувають різні. Чудово, що ти знаєш рецепт під своїх дітей так підлаштовуєш, аби вони в тебе його їли, цю страву, тому що, ну, хочеться, аби наші дітки росли, їли, і як то наша праця не проходила мимо.
Так, як діти їдять, то й самому хочеться їсти. А ще такий також подібний і смачний салат готую. Додаю туди філе куряче, кукурузу, твердий сир, ананас і сухарики. То цей салат дуже добрий.
Угу.
Бо в мене старша дитина цей салат любить їсти, а менший каже, ні, ананаси, такий солодкий смак дають, такий своєрідний, не хоче їсти.
Та. Ну, поєднання бувають різні, тому що я куштувала і салати з полуницею.
Так, дійсно.
Тобто зелень, полуниця, там була моцарела, груша і горішки. Ну, поєднання бувають різні, все залежить від нашого смаку. Тому що, наприклад, з полуницею мені салат не сподобався, а от з грушею мені сподобався салат. Тому, знаєш, поєднання бувають різні, і смаки в кожного у нас бувають різні. Але адаптувати цю страву під себе можна дуже легко. Забрати будь-який інший інгредієнт, додати зовсім інший. Я вже казала, болгарський перець, мариновані огірочки може замість свіжого, можна також мариновані грибочки сюди додати, цибульку, хто полюбляє таку звичайну ріпчасту або синю. Замість курячого філе можна будь-яку ковбаску, шинку, як казала, і копчене щось можна додати. Ну, все, що ви полюбляєте, інгредієнти можна позамінювати. Так, це не буде салат ситний, але зато ви будете смакувати, ви будете радіти тому, що ви це приготували самі, що це будуть куштувати ваші рідні. Їм обов'язково сподобається ця страва.
І також можна, як я вже казала в попередній страві, яку я також смакувала, додати сюди можна часнику. Так, і буде такий ароматний.
Так, ну я часник не дуже полюбляю, я скажу чесно, признаюсь, я не люблю дуже часник, але для смаку справді дуже часто треба додати його, і хто полюбляє часник в салатах, в інших стравах, обов'язково його додавайте, тому що часник – це наш імунітет, а зараз хвороби, ГРВІ, тому збагачуйте свій організм вітамінами і смачно куштуйте.
Ще трішки.
Отож, обов'язково приготуйте вдома для своїх рідних оцей яскравий, смачний салат ситний. До нових рецептів! Па-па!